Вітаю вас, друзі! Подивіться, будь ласка, на вже знайомі нам цифри і перелічіть їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О, а це що за цифра? Ми цю ще не вивчали. Давайте з нею знайомитись. Є число, що зветься 0. Знають його всюди. Відніми його, додай, що було, та й буде. Без початку і кінця круглобока цифра ця, на калачик чи на бублик дуже схожий нуль чи нулик. Малята, подивіться, можливо, навколо себе ви знайдете також схожий предмет на цифру 0. А ось так цифра 0 пишеться. Зверніть, будь ласка, увагу. А ось цифра 0 загубилася в числовому ряді. Вона зовсім не знає, де їй стати. Давайте їй допоможемо і поставимо на своє місце. Давайте? Дітки, цифра 0 завжди стоїть перед одиницею. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Давайте ще раз порахуємо. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Розумники. Дітки, погляньте, які тістечка смачненькі. Скільки їх? 3, правильно. А якщо ми всі з'їмо, що залишиться? Залишиться 0, розумники. А скільки у нас метеликів на квіточках? Так, 4. Прилетів вітер, і наші метелики розлетілися. Скільки залишилось? 0, розумники. На галявинці бігало скільки зайчат? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Прийшов вовк. Скільки зайчат залишилось? 0, вірно. Нулик, дітки, це число найменше. Деколи й саме живе. Як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик став. І вже може він гордиться, будь найменшим перестав. А чи знаєте ви, дітки, як потоваришували цифра 1 і 0? Вони жили завжди поруч і пили смачний чай. Але одного разу на будиночок цифри 1 налетів дуже страшний вітер і розвалив. Тому нулик запропонував жити одиничці з ним. Одиниця погодилась, так і утворилося число 10. А давайте тепер дізнаємось, який має склад число 10.
Отже, 10 – це 1 та 9, 2 та 8, 3 та 7, 4 та 6, 5 та 5, 6 та 4, 7 та 3, 8 та 2 і 9 та 1. А зараз приготуйте пальчик, та ми з вами пропишемо число 10. Проводьте, будь ласка, за кольоровою кулькою. Дякую, гарно вийшло. А зараз давайте покладемо 10 предметів до кошика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз давайте знайдемо всі десятки. Розумники, знайдіть всі смаколики, біля яких стоїть число 10. Почали. Просто чудово! Ми сьогодні ознайомилися із нулем, який потоваришував з одиницею, та утворили число 10. Дякую, що були зі мною. Бувайте!